Є продукти, які індивідуально корисні для вас. І щоб їх визначити, треба, щоб у вас не виникало вздуття. Тому топ 5 продуктів – це ті, від яких у вас не викликає вздуття. Наприклад, в мене виникає вздуття на яблука, але я можу з'їсти, вибачте на слові, каструлю кислої капусти. А дружина ні. Щепотку кислої капусти і в неї живіт роздуває. А яблука вона може їсти хоч відро, розумієте? Тому тут треба це розмежовувати, щоб люди це розуміли. Вони повинні слухати не рекомендації, а свій організм. Тому що він каже, я не можу це переробити. Моєї ферментативної системи недостатньо. Навіщо ти їсиш? Бо так сказав якийсь там лікар. А ще один сказав, то якщо вам хочеться їсти, то пийте воду. Знаєте це? Як в анекдоті. Таких теж є.
То неправда?
Тому ні. Тому треба слухати не лікаря. В першу чергу слухайте свій організм. Тільки він знає, що для вас є корисним. І як це перевірити легко, чи виникає у вас здуття. Все.
Дуже гарна рекомендація, але, до речі, на ніч яблука точно їсти не можна, бо від них 100% ввечері і на ніч є вздуття в багатьох людей. А от до обіду фрукти кажуть, і так і воно є, якщо на практиці поекспериментувати, навіть я колись читала трактати Аюрведи, і Аюрведа дуже чітко визначила, які продукти в який період доби травляться успішно, а які не травляться вже. От після 16-ї навіть ті ж самі вуглеводи важкі, вони вже дуже важко заходять в організм і викликають здуття. А якщо ти зранку їх з'їсиш, то тобі буде все гаразд, проблем не буде.
Так, аюрведа, китайська медицина, вони, тобто в них була побудована система на спостереженні. Спостереженні і потім отриманні результату. Там дійсно так, да. Ну, а ще раз повторюся, це індивідуально.
Тому, друзі, якщо ви будете експериментувати на собі і тестити всі продукти, то звертайте увагу, що ви можете протестити продукт один зранку, буде один результат, а ввечері буде зовсім інший результат. Оце беріть до уваги.
Дуже легко можете перевірити, наприклад, часто люди кажуть, а якщо я м'ясо поїм, то що буде? Шашличок, наприклад. Простий тест. Якщо ваш шлунок справляється, ви вечором поїли м'ясо, ранком прокинулися, сильно газовану воду, стакан випийте. У вас піде відрижка. Якщо там просто повітря, <laughs> ваш шлунок справився. Але в більшості випадків буде відрижка тухлим, тим м'ясом, яке пролежало всю ніч у вашому шлунку. Про яке здоров'я тоді може йти мова?